Ви зробили перший крок та перейшли з Windows на Mac. Що може здивувати першого дня? Перша причина – відсутність клавіші Ctrl. Добре, якщо серйозно, Spotlight – це вбудована в Mac система, яка допомагає швидко знаходити файли, контакти, програми тощо. Відкривається через лупу в правому верхньому куті або клавішами Command плюс пробіл. Друга – це зручність керування вікнами. Mission Control дозволяє бачити всі відкриті програми та швидко перемикатись між ними. І третя причина – проста та швидка передача файлів. AirDrop працює миттєво, без зайвих налаштувань та проводів, зберігаючи ваш час. Це лише початок. Відкрийте для себе новий рівень зручності та ефективності разом з Mac. В iSpace вам завжди покажуть, як використовувати функції та допоможуть адаптувати пристрій саме під ваше завдання. Все просто і зручно, прямо в день покупки. Всі пристрої в iSpace тільки офіційні із зареєстрованими IMEI. А це означає, що ви захищені від будь-яких ризиків і знаєте, що купуєте техніку з чистою історією і повною гарантією.